Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо ніжні ароматні рибні котлети. Прості, домашні, ті, що хочеться куштувати зі сковороди. Ідеальний варіант для обіду чи вечері. Швидко, смачно і дуже по-домашньому. Тож готуємо! Всі інгредієнти будуть прописані на початку та внизу цього відео. Насамперед підготовлена одна велика цибулина і нарізаю її кубиками. Не надто заморочуюсь, адже далі буде все подрібнюватися. Ставлю сковороду на вогонь, вливаю дві столові ложки олії і додаю невеликий шматочок вершкового масла, грамів п'ятнадцять-двадцять. Як тільки масло розтопилося, висипаю цибулю і пасирую одну-дві хвилини, щоб вона стала м'якою і солодкуватою на смак. Занадто засмажувати не потрібно, нам важлива її ніжність. Така цибулька зробить котлети соковитішими і м'якшими. А потім знімаю з вогню і нехай трохи охолоне. Тим часом переходимо до риби. У мене сьогодні два філе мінтая і два сома, разом сімсот п'ятдесят грам у розмороженому вигляді. Але не прив'язуйтесь до конкретного виду. Підійде будь-яка риба без кісток, яку ви любите. Хек, тріска, судак чи інша на ваш смак. Я її вже розморозила, промокаю паперовими рушниками, нам не потрібна зайва волога. Нарізаю рибу на середні шматочки, щоб було зручно подрібнювати в блендері. Кладу частину риби в чашу блендера, вона в мене невелика, тож працюю два етапи. Сюди половину обсмаженої цибулі і подрібнюю до однорідності. Перекладаю в миску. Потім те ж саме з другою порцією, все по черзі без поспіху. Коли вся рибна маса в мисці, додаю два жовтки, дві столові ложки панірувальних сухарів, чайну ложку приправи для риби, стільки ж сушеного чеснику. Для свіжості аромату трохи подрібненого кропу. Хоча можна замінити на петрушку чи улюблену зелень, а можна й зовсім не додавати. Сіль та перець – усе за смаком. Тепер все гарненько перемішуємо, щоб всі інгредієнти рівномірно розподілилися. А далі невеликий секрет. Потрібно фарш трохи відбити. Просто набираю жменю і кидаю його назад у миску. І так по декілька разів. Це допоможе котлетам тримати форму і не розпадатися. А щоб фарш став щільним і сухарі встигли вібрати вологу, ставлю миску в холодильник на хвилин двадцять-тридцять. Але якщо часу обмаль, нічого страшного, можна і зараз формувати котлети.
Час минув і дістаю фарш із холодильника. Руки змочую у воді і формую акуратні котлетки. І так одна за одною ліплю і викладаю на дошку. У мене вийшло дванадцять штук, рівненькі, середнього розміру, саме такі, що і на вечерю, і в лоток на обід. За бажанням можна їх обваляти в борошні чи панірувальних сухарях, але я сьогодні смажу без панірування. Так котлетки залишаться ще ніжнішими. Ставлю сковороду на середній вогонь, наливаю трохи олії і розогріваю. Викладаю котлети, але не щільно. Їм потрібен простір, щоб смажитись, а не тушкуватися. Обсмажую з обох боків до золотистої скоринки. Обережно перевертаю кілька разів, щоб добре пропеклися. Рибні котлетки ніжні, з ними треба поводитись лагідно та обережно. А коли з'явиться апетитна скоринка, вони готові. Знімаю на тарілку. Погляньте тільки на ці красені, рум'яні, апетитні, ну просто неможливо втриматися. Подавайте такі котлетки з улюбленим гарніром, салатом або просто з хлібом і смакуйте з задоволенням. У мене вдома їх з'їдають ще гарячими, ледве встигаю подати до столу. Не забудьте поставити вподобайку, написати в коментарях, чи готуєте ви рибні котлети вдома. І, звісно, підписатися на канал. Попереду ще багато смачних домашніх рецептів. До зустрічі і смачного! Всім миру та добра!